В сьогоднішньому відео говоримо про використання токену STRK. Поїхали. Отже, токен STRK був випущений ще в лютому 2024 року. Загалом тоді відбулася децентралізація, дуже крутий так вихід даного токена був, дуже крута подія. Яка ж мета даного токену? Тобто, як ми можемо з вами його використовувати, для чого він був фактично створений? Так? Перше, це те, що в токені STRK можна буде оплачувати комісію в мережі. Так? Отже, не тільки токеном Ethereum, тобто ETH, ми можемо оплачувати комісію в даному проєкті, а і за допомогою токену STRK, що дуже круто. Також ми можемо брати участь в різноманітних голосуваннях, тобто ми можемо голосувати за ті чи інші події, той чи інший напрямок розвитку Starknet. Це дуже круто, кожен з нас може стати частиною чогось великого, придбавши токени STRK та заделегувавши їх валідаторові або, власне, собі, задля того, щоб могти голосувати за ті чи інші напрямки розвитку даного проекту. Також в майбутньому має бути стейкінг, осінь, зима обіцяють, можливо, навіть початок 2025 року. Але ну, це також дуже крута подія, зможемо з вами заробляти певні кошти, застейкавши токени STRK. Всі ми чекаємо на цю подію, і загалом токен STRK є одним із найбільш таких мультифункціональних токенів на сучасному ринку. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!